У навчально-науковому центрі мовної підготовки Академії військово-морських сил імені Нахімова відбувся 27-й черговий випуск слухачів курсів з англійської мови, на яких офіцери та контрактники Збройних сил України сумлінно оволодівали мовою міжнародного спілкування. З подробицями Олена Шелушина.
Протягом 22 років створення боєздатної армії незалежної України військовослужбовці вітчизняних збройних сил регулярно беруть участь у миротворчих місіях та спільних міжнародних навчаннях. Підготовка на базі Академії військово-морських сил України імені Нахімова допоможе військовослужбовцям належно забезпечувати мовну взаємосумісність з військовослужбовцями країн-партнерів. 5 липня тимчасово виконуючий обов'язки начальника Академії військово-морських сил України імені Нахімова Олексій Неїжпапа вручив 44 випускникам щойно завершених мовних курсів сертифікати міжнародного зразка. Та найголовніший здобуток, безперечно, знання, які наполегливо здобували слухачами під час лекцій, самостійних занять, конференцій. І за словами начальника навчально-наукового центру мовної підготовки Академії військово-морських сил імені Нахімова Миколи Бархатова, методика навчань постійно вдосконалюється.
Наші слухачі показали дуже хороші результати, добрі результати. Завдяки обміну досвідом, зокрема під час проведення конференції, наші викладачі теж отримали певний досвід від наших слухачів. Ми отримали інформацію про дійсний стан проходження військової служби і не тільки в військово-морських силах, а й в підрозділах повітряних сил, і Кримського медичного центру. І це надало нам змогу розпочати роботу щодо підготовки методичних посібників та спеціального електронного довідника щодо військової термінології і порадника для військовослужбовців, які у майбутньому будуть проходити службу за кордоном для виконання спеціальних завдань або участі у військових навчаннях.
На постійно діючих курсах працюють висококваліфіковані спеціалісти, викладачі, які мають багаторічний стаж роботи, набули методичну та мовну підготовку на спеціалізованих курсах, в тому числі і за кордоном, зокрема ISELT-курсі з методики викладання іноземної мови під егідою британської сторони.
За многие годы существования этих курсов на кафедре иностранных языков все-таки происходит усовершенствование и системы обучения, и организация этих курсов. То есть все это обусловлено, безусловно, повышением престижа изучения английского языка. Сейчас мы имеем дело с офицерами и военно-морских сил, и с офицерами-летчиками. То есть это говорит о том, что действительно необходимость изучения иностранного языка В общем-то, повышается. Хочется отметить также положительный момент, что на наши курсы приходят люди с очень высокой мотивацией. На кафедре существуют условия для того, чтобы практически каждый обучаемый достиг уровня, который сейчас требуется стандартом, это уровень СМР-2. Также хочется отметить, что на кафедре усовершенствуется материально-техническая база. То есть на сегодняшний день мы оснащены всем необходимым современным оборудованием для того, чтобы преподаватель работал творчески, для того, чтобы наши офицеры, наши контрактники работали творчески, работали с удовольствием. И надо сказать, что из года в год действительно уровень знания повышается, и мы считаем, что еще несколько лет, и, наверное, все достигнут уровня СМР-2, то есть то, что сейчас требуется, в общем-то, современными условиями.
Міжнародні навчання, зустрічі з представниками іноземних військових делегацій, міжнародні саміти для спілкування, обміну досвідом необхідне досконале володіння англійською, а навчання на подібних курсах ще й дає можливість знайти нових товаришів та однодумців, впевнені сьогоднішні випускники.
Здав успішно іспит, маю підтверджену другу категорію. До нас приходять іноземні кораблі, ми зустрічаємось з нашими партнерами на навчаннях щорічних, які проводяться на наших кримських полігонах. Тому знання мови дасть мені можливість більш якісніше і проводити заходи державного нагляду, як в польових умовах, так і в повсякденній діяльності військ. Хочу завдячити нашим викладачам, які приклали максимальних зусиль і, незважаючи на різний рівень підготовки, з яким прийшли офіцери на ці курси, я думаю, що ми всі отримали зараз унікальну можливість попрактикуватись у іноземній мові, а також поспілкуватись між собою, тому що це дуже цікаво, чим займаються люди в нашому міністерстві, безпосередньо, які пов'язані з бойовою діяльністю, з забезпеченням військ та інші комунікативні можливості і самих офіцерів, і якісь особливості їх побуту, сімейного життя. Це було дуже цікаво. 2 місяці пройшли як один день. Дякую.
Знання мови міжнародного спілкування сьогодні настільки ж важливо, як і знання військових премудростей, тому багато військовослужбовців намагаються знайти можливість, щоб потрапити на мовні курси.
Я хочу подякувати керівному складу, який надав можливість як мені, так і багатьом офіцерам, які були тут слухачами, навчатися у цьому видатному закладі. Та Хочу подякувати викладачам, які своєю наполегливістю та умінням індивідуально підійти до кожного слухача надали ті знання, які, на мій погляд, багато з інших слухачів не мали можливості, мабуть, за часом або за своїми професійними навичками отримати іншим способом. Я знайшов багато цікавих людей, з якими я планую спілкуватися і надалі, підтримувати як дружні стосунки, так і професійні. Я дуже радий, що ці курси проходили саме у місті Севастополі. В нашій країні є багато міст, які можна відвідати, але, як для мене, самим цікавим містом є Севастополь.
И для меня послужил примером наши оба командира обоих экипажев, которые в совершенстве знают английский язык. И в связи с этим я, наверное, за год службы вместе с ними понял, что без английского языка сейчас никуда. Это один из таких языков, на котором общаются многие страны. Благодаря этому можно повышать свой уровень в плане общения, в плане знаний.
Сучасні реалії вимагають гідної презентації українських військовослужбовців на міжнародній арені. Тому вивчення, а потім і вільне володіння мовою міжнародного спілкування – це суттєвий етап особистого розвитку кожного військовослужбовця, який не лише мріє про престижну військову кар'єру, а й прагне зарекомендувати себе як гідного інтелектуального партнера у рамках реалізації заходів міжнародного співробітництва.